Доброго дня, глядачі Ютуба. Сьогодні 17 вересня 2023 року. Проводимо дисковку під посів озимої пшениці. Розкажу, так сказати, предісторію. 2 дні тому пройшов у нас дощ, обіцяли великий дощ, але пройшов не такий, як хотілося б. Ну, дякувати і на цьому, звичайно. Ну, в принципі, що? Намочив він і получився бутерброд. Зверху волога земля, потім суха, і знизу, ну так сказати, полуволога підошва. Ну, ризикувати сіяти ми не схотіли, тому проводимо дискування. Можемо бачити, яка різниця. Да, дощ цей пройшов, він оцю верхню грудку, що від першого сліду, він, звісно, намочив. Зараз воно розбивається, робиться, в принципі, гарно робиться. Нічого не можу сказати. Ну, це тут, це де попередник кукурудза, там, де попередник соняшник під тією посадкою, там більші груди після першої дисковки, і після оцієї другої воно, ну, трошки гірше. Ну, але, в принципі, зійде. І так. Так, що покажемо, яке воно виходить і що там по волозі. Виходить у нас ось така, в принципі, картинка. В принципі, ходю зі швидкістю 15 км за годину, тому воно так все зливається, воно виходить як після культиватора. Ходю слід по слід, не загинками. Да, є, звісно, чуть-чуть тут горбики, канавки, але я думаю, що це нічого страшного. Коли по сухому сіється, це взагалі не питання. Так, що покажу по вологі. Ось можемо бачити зверху ось ще волога. Ось далі вже пішло сухе. Ось, а це вже суха земля. Так, зверху воно, звичайно, оцю грудочку ми намочили. Отак воно розбиває її. Є більше, звісно, більшу не завжди розбиває. Ну, а в основному, в принципі, фон гарний. Диски, як завжди, 2,4.
Під цього крокодила, звісно, якби трошки більші. Він і 3, я бачу в інтернеті 4 метри тягають. Ну, 3 метри, 3, 3,5 для нього було б ідеально. А зараз він біжить, ну, як по дорозі, він нагрузки не відчуває. Я думаю, і розхід теж буде. Коли в перший слід ми дискували, було важко, він, ну, брав десь до 6 літр, то тут, я гадаю, буде десь до 5, може 4,5, десь так. По дискам. Передній ряд нормальний, вони всі вичухані. Задній ряд ми познімали чистики, так як дуже набивало. В принципі, зняли всі. Тепер хоч і є набивання, але воно нам не заважає, можемо бачити. Є чуть-чуть підписується оцим. Не схотіли ми зрізати, як всі люди зрізають. Хай воно лучше буде. Як ми схочемо, ми поставимо чистики, та й все. Тут ось чистики стоять. В принципі, на подивитися, чи хоч не їздять тут поліція, або ще скажуть, що розвертаюсь без поворотників. То, в принципі, буде виговор мені від начальника. Так, ну що ж, покажу ще, як працюємо, і будемо закінчувати відео, так як немає часу гуляти. Потрібно доробляти. Частину площі зробили вчора. Частина осталась на сьогодні, не схотів я до ночі. Субота це також вихідний і не хочеться дуже довго працювати. Так, що ж, все опущено у нас. Поїхали. Працюємо наш в третьому діапазоні, друга швидкість. Ось можемо бачити, за такою швидкістю ми ходимо. Так ось виходить. В принципі, трактора не тягає, тому що воно вже йде по м'якому ґрунтові. І, в принципі, так ось виходить. Що це? Пиляки в нас дуже великої немає. Така, не дуже. Можемо бачити. Так, ну, ось можемо бачити, заїжджаємо на велику грудку, там, де вивернуло після першого разу. В принципі, воно його розбило, перебило, не ідеально, але я думаю, що зійде. Пиляка, в принципі, є, спадає на цьому крилові. Ну і в кабіні я не скажу, що тут немає пиляки. По-любому оці фільтра ось Дощ пройшов, вони намокли. Ну, я не знаю, як це так сконструювали, що дощ пройшов, воно намокло. Вчора сушив його, видував, ну вже. А кожен фільтр стоїть, треба шукати якісь аналоги, тому що оригінал стоїть 2000 гривень. <clears throat> Їх тут стоїть три, один. Отут ось другий. І отут ось третій. Оце вкручується, під ним отут фільтр. І отак защёлки отверткою це і фільтр. Цей фільтр, в принципі, він щось зіжмаканий. Тому ось можемо бачити. Пиляка є і в цій кабіні. Ну, звісно, її менше, з кондиціонером, з усім. В принципі, гріх жалуватися, краще, ніж МТЗ. Так, що ж, друзі, не буду затягувати відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки, і все буде Україна.